Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Новий тиждень, на жаль, знову розпочинаємо з сумного. На Донеччині на російсько-українській війні, захищаючи фортецю Бахмут, загинув велоатлет, член команди лідер Citroën Team Костянтин Денека. У її складі він вигравав десятки всеукраїнських змагань з велоспорту. Спочивай з миром, чемпіоне. Віце-президент Федерації шахів України лейтенант Артем Савчук, серед інших, за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовідданого виконання військового обов'язку указом президента України Володимира Зеленського нагороджений медаллю за військову службу Україні. І далі безпосередньо про спорт. Спортивний клуб «Дніпро один» влаштував голепад у матчі чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги, забивши п'ять м'ячів і пропустивши у власні два у номінально домашньому поєдинку в Ужгороді проти аутсайдера дивізіону Львова. В рамках чергового двадцятого за ліком туру української прем'єр-ліги у вербну неділю спортивний клуб «Дніпро один» умовно вдома в Ужгороді приймав аутсайдера дивізіону футбольний клуб «Львів». І вже на сьомій хвилині наша команда повела у рахунку, коли Бабенко підібрав м'яч у центрі поля, далі Рубчинський перевів вліво, а Каплієнко виконав простріл у карний майданчик, де після помилки центрального захисника гостей Гуцуляк прийняв м'яч, прибрав на замасі Кузика і повз голкіпера Рибку вразив ціль. Після цього і надалі ігрова, і територіальна перевага дніпровців була тотальною. Вони втратили декілька гарних нагод довести рахунок до розгромного, втім подібне зробили тільки наприкінці першої половини зустрічі. На сорок першій хвилині гол створили Піхальонок і Пасіч. Перший побачив коридор на правому фланзі для партнера. Пасіч чудово увірвався на оперативний простір і виклав шкіряного під удар Довбику, який залюбки і результативно скористався пасом партнера. А за три хвилини Рубчинський стував Гуцуляку, який випередив відразу двох оборонців і увігнав м'яч за призначенням. Відмінне завершення чудового першого тайму, який пройшов за суцільної переваги номінальних господарів. Другу половину поєдинку також набагато активніше розпочали спортклубівці, які знову стали створювати гольові моменти один за одним, серед яких варто відзначити дві поперечини, які зіграли за львів'ян. Зрештою, як відомо, не забиваєш сам, отримуй у власні ворота. Так сталося і в звітному матчі. Гол для гостей створили футболісти, які тільки-но вийшли на поле з лави запасних. Есеола продавив захисника дніпровців і точно асистував на Богунова, який навіть не забивав, заніс м'яч у ворота. За певний проміжок у часі історія повторилася вдруге. Після контролю нашої команди перебігу подій у зустрічі львів'янам вдалося скоротити відставання до мінімуму і ледь не повернути інтригу у поєдинок. На вісімдесят першій хвилині Мильченко мав вдосталь часу та простору, аби розібратися у штрафному майданчику з Сарапієм і влучно пробити у дальній кут. Здавалося, гості були близькими до суперкамбеку, але майже миттєво підопічні Олександра Кучера все розставили по своїх місцях. Після подачі кутового і наступного розіграшу Сарапій за мовчазної згоди захисників гостей, які лише спостерігали за тим, що відбувається, на дальній стійці замкнув навісну подачу з лівого флангу Когута. Масну крапку у гольовій феєрії того дня своєї команди поставив Довбик. Танчик відмінним пасом вивів його на побачення з воротарем Львова, і форвард невимушено з ним розібрався, вразивши таким чином в сімнадцяте володіння суперників, що зміцнило його позиції у перегонах бомбардирів вітчизняного елітного дивізіону. У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-один» продовжує залишатися другим, відстаючи на одне очко від лідера донецького «Шахтаря». Свій наступний поєдинок дніпровці проведуть у суботу, п'ятнадцятого квітня, в гостях проти Луганської «Зорі». Минулих вихідних, навіть раніше у п'ятницю, визначилися володарі відзнак найвищого гатунку і призери першого чемпіонату України з ігрових видів спорту, який проводився і фінішував в умовах війни на теренах нашої держави. Нагороди були вручені переможцю і медалістам турніру з волейболу серед жіночих команд «Суперліга Дімарт». Минулих вихідних, навіть раніше у п'ятницю, визначилися володарі відзнак найвищого гатунку і призери першого чемпіонату України з ігрових видів спорту, який проводився і фінішував в умовах війни на теренах нашої держави. Нагороди були вручені переможцю і медалістам турніру з волейболу серед жіночих команд «Суперліга Дімарт». Того дня першими на майданчик вийшли учасники третього матчу бронзової серії до трьох перемог. Після двох попередньо зіграних поєдинків дніпровська «Аланта», не надто напружуючись, вела з загальним рахунком два нуль у зустрічах проти молодіжної збірної України вікової категорії до сімнадцяти років. Чергове побачення суперників сенсацією не стало. Усі три партії протистояння пройшли за великої переваги наших дівчат, які у підсумку невимушено були сильнішими в усіх сетах двадцять п'ять чотирнадцять, двадцять п'ять дванадцять та двадцять п'ять тринадцять, що дало їм можливість вперше у своїй історії вибороти бронзові нагороди чемпіонату. Щось подібне спостерігалося і в частині визначення володаря золотих медалей, де дворазовий чемпіон України Кам'янський Прометей захищав свій титул у протиборстві зі студентками Вінницького добродія медуніверситету Ш В С М. Останні, попри старання і намагання чинити опір, поступилися у двох поєдинках, зіграних раніше. У звітній зустрічі вони лише у першій партії спробували зав'язати рівну боротьбу на майданчику, втім знову програли двадцять два двадцять п'ять, після чого перевага фаворита чемпіонок країни була просто вражаючою – двадцять п'ять тринадцять та двадцять п'ять чотирнадцять.
У ході урочистої і водночас яскравої церемонії нагородження першої призу ем ві пі кращого гравця чемпіонату була удостоєна догравальниця чемпіонок України з Кам'янського Прометея Олександра Міленко. Володарями бронзових нагород чемпіонату України вперше у своїй історії стали дівчата Дніпровської Аланти, для яких дебютний сезон серед еліти жіночого волейболу України сміливо можна вважати вдалим і навіть більше, адже до відзнаки за третє місце, що її отримала капітан команди Лідія Лучко, дівчата додали титул і звання переможниць дебютного розіграшу Кубка професійної волейбольної ліги України.
В совокупности с завоеванием Кубка Лиги бронзовые медали, я думаю, что команда выполнила поставленные перед ней задачи, добилась золотых медалей Кубка и бронзовых в чемпионате. Я считаю, что мы подвели очень жирную черту. Да, можно было бы, может быть, выступить и лучше, но, к сожалению, система плей-офф не позволяет нам. Мы попали на Прометей, на полуфинале, на будущего чемпиона и оказались в борьбе за бронзовые медали, где мы достаточно легко обыграли сборную У семнадцать.
Також вперше у своїй історії срібні медалі чемпіонату України виграли студентки Вінницького добродія медуніверситету Ш В С М. А коли пам'ятна знакова тарілка за успіх команди стала надбанням її капітана, наставник призерок відверто зізналася, що на початку змагань вони планували бути у трійці, наразі стрибнули вище і перевершили сподівання.
У нас було перше завдання попасти в трійку, але я дуже задоволена, тому що ми в регулярному чемпіонаті перші, ми доказали всім, що ми обіграли два рази Прометей, і так само інші команди. Ну, в зв'язку з тим, що такий регламент, що можна поміняти команду одну на другу, тому ми срібні призери і ми дуже радіємо. Да, у нас є по чому повчитися. Е, нас трошки не хватило майстерності, досвіду, класу ігри, але все-таки треба це признати. Прометей зіграв Лігу чемпіонів, підгрупу Чешську лігу, вони все-таки досвід, все-таки досвід в них більший. Тому я думаю, що зараз результат закономірний.
Насамкінець, третій рік поспіль золоті нагороди вирушають до Кам'янського, дівчата волейбольного клубу якого «Прометей» знову захистили титул чемпіонок України, за що були удостоєні головного трофею турніру «Красення Кубка» за перемогу, що його капітану команди Світлані Дорсман вручив президент професійної волейбольної ліги України Володимир Дубинський, після чого враженнями від сезону і здобутків поділилася ем ві пі, найцінніша гравчиня чемпіонату жіночої суперліги «Дімарт» з волейболу сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років догравальниця Олександра Міленко.
Це був дуже Емоційний сезон. Ми дуже багато чому навчились, тому що ми грали в Європі, в чемпіонаті Чехії, ми грали чемпіонат Мєвзи і виступали в Лізі чемпіонів. Це була е, дуже, дуже великим уроком для нас було. Зараз ми повернулися в Україну, виграли чемпіонат України, е, принесли задоволення нашим вболівальникам, нашим рідним, всім глядачам. І я вважаю, що цей сезон успішний для нас, для Прометея в цілому. Я вперше в житті стаю чемпіонкою України. Для мене, звісно, це позитивні, круті емоції. І я думаю, як і кожна з дівчат, ми кайфували від цього.
Завершальним акордом фінішу першого чемпіонату України з ігрових видів спорту, який відбувся і фінішував в умовах війни на теренах нашої держави, жіночої суперліги з волейболу, стало фотографування на згадку, на загальну світлину усіх його переможців, лауреатів і причетних до організації і проведення змагань. Наші вітання і на адресу чоловічої команди баскетбольного клубу «Дніпро», яка стала срібним призером чемпіонату Суперліги України. У матчах заключного баблу турніру, який відбувся у Києві, наші гулівери у своєму, що називається, стовповому матчі вісімдесят один шістдесят п'ять здолали столичний «Київбаскет», після чого сімдесят вісім шістдесят дев'ять були сильнішими від Львівської політехніки Галичини, і лише в останньому поєдинку дніпровці поступилися одеській «Біпа», що зрештою не стало на заваді в остаточному розподілі місць, а гравця Дніпра Максима Закурдаєва було визнано кращим захисником чемпіонату. А вже наступного дня у суботу одноклубники волейболісток чоловіча команда баскетбольного «Прометея» Слобожанського у фінальному матчі Латвійсько-естонської ліги зійшлася з її минулорічним чемпіоном Ризьким Вефом. Вирішальний поєдинок перетворився на своєрідне дербі столиці Латвії, яка для нашої команди цього сезону стала рідною домівкою. Протягом нього у регулярному чемпіонаті слобожанці двічі були сильнішими, хоча в обох поєдинках рижани виглядали конкурентним суперником. Подібне вони довели вже за підсумками дебютної чверті звітної зустрічі, у якій з очком переваги двадцять один двадцять ВЕФ був сильнішим. Далі більше, на початку другої десятихвилинки він довів свою перевагу до п'яти пунктів. Зрештою, зусиллями Санона Прометею вдалося не тільки повернутися у гру, але й вирушити на перерву з плюс сім на власну користь. У другій половині матчу глядачі нарешті побачили справжній Прометей, потужний та домінуючий. У середині третьої чверті підопічні Ронена Гінзбурга вдвічі збільшили свою перевагу, після чого вона в один з моментів сягнула позначки двох десятків очок. Наша команда повністю контролювала гру, яка у її виконанні була по-справжньому чемпіонською. Слобожанці по праву стали найкращою командою ліги, оскільки виглядали сильнішими за своїх опонентів протягом усього сезону. Лише деяким з них вдавалося на рівних протистояти їм в окремих матчах. У ході урочистої церемонії нагородження Дирекція Латвійсько-естонської ліги найціннішим гравцем ем ві пі сезону визнала пуерториканського легіонера Прометея Джоана Клавела, після чого усі гравці, тренерський штаб і обслуговуючий персонал клубу були удостоєні золотих медалей кепок, своєрідних перснів на кшталт ен бі ей. Насамкінець капітан команди Олександр Липовий отримав від організаторів красень кубок за перемогу та привітав усіх з подібним успіхом, який мовив теплі слова подяки на адресу свого травмованого партнера Дениса Лукашова.
Хочеться привітати всіх, хто вболівав за нас, хто з Прометеєм, нашого президента, наш стаф. Ми дуже щасливі зараз, багато емоцій. Вівторок у нас вже матч Єврокубку. Я хочу сказати, що ця ж перемога ми адресуємо до Дениса Лукашова, який сьогодні був прооперований. Денис, ми з тобою, ти зробив дуже багато для команди. Дякуємо тобі за це і ми сподіваємося тебе побачити якнайшвидше на паркеті.
Зрештою, сезон для Прометея не завершено. Вже у вівторок, одинадцятого квітня, на нього очікує старт плей-офф Єврокубка, у першому матчі якого він вдома зійдеться з німецьким Гамбургом. І на закінчення збірна Дніпропетровської області виборола перше місце у загальному заліку за підсумками відкритого командного чемпіонату України зі стрільби кульової з пневматичної зброї серед спортсменів дві тисячі п'ятого року народження та молодших. Наші земляки були кращими у стрільбі з гвинтівки і фінішували другими у вправах з пістолетом. У змаганнях брали участь і дванадцять вихованців комунального позашкільного навчального закладу Перша спортивна спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. Яніна Шпильова, Марія Шейніна, Андрій Д'яков та Микита Кривенко стали чемпіонами у команді у стрільбі з гвинтівки. Срібні медалі у команді у стрільбі з пістолета вибороли Іван Мартинов та Мілана Мамась. На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить моя колега Олеся Шевчук, яка розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.